Як ви знаєте, Путін дуже любить порівнювати себе зі Сталіним. Жорсткий, але справедливий. Батько народів, якого треба боятися і поважати. Але хлопчику з пітерської підворотні ніяк не зрозуміти, що Сталіна боялися не через його польоти зі стерхами чи гучні заяви про мочити в сортирах, а через його дії, жорсткі і невідворотні. Страх від одного прізвища Сталіна побудований на мільйонах загиблих в концтаборах та на будівництвах сторіччя. Наприклад, Керченського мосту, який в 44-му році звели всього за 7 місяців. Путін обіцяє кримчанам міст в Крим вже майже 2 роки. А там не те, що колони, навіть робочого проекту ще немає. Але це не заважає росіянам дерибанити уявні мостові гроші, яких на незбудованому мості розікрали вже з мільярд.
Ждали мы все время, конечно, улучшения, а получаем только одно ухудшение.
Грошей для Криму немає.
Добрый день.
Окупанти припиняють фінансувати так звану програму розвитку півострову.
У нас были приняты решения о сдвижке значительных сумм, что называется, вправо, перенос их на 2017 и последующие годы.
Шокуючу для кримчан новину намагаються замаскувати фразами про перенесення строків. Втім, все більше людей розуміє, путінські обіцянки райського життя виявились брехнею і чекати насправді нема чого.
И устроили здесь руины, развалины. Разваленный город, развалины семьи.
Нагадаємо, що надати владі Аксьонова шалені гроші з Москви обіцяли усі 2 роки окупації. На сотні мільярдів, казали кримчанам, відремонтують усі дороги, збудують водогони та каналізації, лікарні, дитячі садки та школи. Загалом майже 200 соціальних об'єктів.
Людям на самом деле все равно. Люди говорят: вы пообещали построить водовод или больницу, постройте.
Найбільше кримчан має обурювати те, що для них гроші скінчились, а на війни у Сирії та Україні є. Сьогодні розвідка Міноборони повідомляє, тільки з початку квітня з бюджету Росії 800 мільйонів рублів надали на утримання влади на окупованому Донбасі. Це криваві гроші на зарплатні чиновникам та військовим, а також на пропаганду.
Сегодня началось наступление на Мариуполь. Да,
Ось і в Криму, маскуючись пропагандою, кремлівська влада насправді розвиває самі лише військові об'єкти. Причому мова не тільки про справжні військові бази, але й про черговий палац та яхт-клуб для міністра оборони Російської Федерації Шойгу. Їх будують під прикриттям зведення нібито рекреаційного центру впритул до легендарного Костянтинівського равеліну у Севастополі.
Це будівництво отримало назву Хонка Шойгу, є режимним об'єктом і охороняється спецназом чи ФРФ.
Росія вкладає гроші в розвиток військової бази Криму. Якихось там інфраструктурних проєктів, крім тих, що пов'язані з Кримом як з військовою базою, там нема.
Поки у Севастополі забудовують історичну зону, у Кацивелі людям вже перекрили єдину дорогу до моря.
Мы не можем попасть к морю.
Куда ты на море ходишь?
Туда.
Туда? А как ты туда проходишь?
Там.
І ось у ці дні, коли путінська влада тріщить по всіх швах,
Уже сейчас идут нарушения наших гражданских и конституционных прав.
окупантам на допомогу приходять українські ділки.
Відбувається торгівля, усталена торгівля морським шляхом в умовах блокади з українських портів з портами тимчасово окупованого Криму.
Виявляється, з морських портів нашої країни кораблі постачають для окупантів будівельні матеріали.
В Криму на сьогодні є лише один об'єкт великого будівництва – це так званий Керченський міст. Якщо ми маємо перевезення певних будівматеріалів, впевнено можна стверджувати, що це саме для розбудови відповідного мосту.
Як це відбувається в обхід закону і що буде в Криму далі без кремлівських грошей? Найгірше попереду.